І тут, значить, я приїжджаю в Штати, а тут дуже багато цієї чоловічої енергії. Мені насправді з тобою хочеться поговорити, ти сказала, жіноча і чоловіча енергія, так? А у нас є і те інше, і у чоловіка є і те інше. І тут я приїжджаю в Штати, і в мене на другий місяць закінчуються сили. Просто закінчуються сили. Тут енергії, мене навіть я щось трошки аж прямо емоціоную, тут енергії дуже чоловічі. Місто, в яке з'їжджаються люди з усього світу для того, щоб розвивати технології. Але жінки взяли цей темп, чоловічий темп, і вони дуже багато, вони they are trying to keep up. Тобто дуже багато працювати, виснажуватися, і тут мати там, умовно, от моєї знайомої, там дві роботи — це нормально.
Мгм.
І вона взяла sabbatical, щоб тільки на одній роботі залишитися. Одна робота і двоє дітей. І, значить, і я через два місяці я зрозуміла, що я виснажилась, бо моя жіноча енергія закінчилась, я її не поповнювала ніяк і витягувала на чоловічі енергії. І в мене питання, ти сказала до цього дуже важливо, що у нас є чоловіче і жіноче, і ти сказала, що коли достатньо чоловічої, то жіноче може розслабитися. Але ж може бути таке, що чоловіче перетягує жіночу, і в нас немає як внутрішнього, це я на своєму досвіді відчула, немає внутрішнього цього палива, щоб рухатися взагалі далі в цьому стані розслабленості, спокою, гармонії, миру.